Ну і ось ще одна ситуація, типа конфліктна, не конфліктна, яку треба рішити. Получається, провели мені інтернет, оптоволокно в офіс. І хоча в мене там обичний був інтернет, але мені треба именно оптоволокно, бо вдруг будуть відключення світла. Хочу, щоб тут був інтернет в будь-якому випадку. І виходить, коли проводили, я приїхав, дав ключ людині, яка проводила, кажу: зроби, оставиш ключ на охрані і все, мені нема коли тут з тобою ходити. Добре. Він прокладав через третій поверх і проклав, все нормально вроде би. А тут мені через 20 днів завхоз каже: чуєш, до тебе там приходили інтернет прокладати і повредили потолок. Такі квадратики, типа потолок поламали. Я кажу: і що? Ні, ну тобі ж прокладали туди-сюди, позвони, як там, що треба вирішити. Ну, кажу, ну треба було, во-первых, це раніше сказати, а во-вторых, хорошо. Позвонив людині, яка встановлює, так і так. Він: та ну я не знаю, ми ж не одні там встановлювали. Кажу: так що робити? І зараз я перезвоню начальству. Позвонив начальству, потім мені перезвонив, каже: дайте номер завхоза, ми все вирішимо. Все. І отак якби спригнули. Ну, тобто, зачем воно мені треба? Я ось дав ключ, чоловік зробив, гроші там будуть оплачені. Ну і все. При чому тут я, чого я должен рішати, щось там бігати, може купляти даже. Не знаю. Надіюсь, що вони там все між собою закриють це питання і мене не будуть дергати якимось образом. Ну, короче, так. Так що везде треба слідити щось, короче, контролювати ці всі питання. І кожен шукає потім винуватих. Тобто прораб чи завхоз, він не сразу даже обратився, а потім побачив потолок поломаний. Ці кажуть, своє гнуть. Ну, короче, я скинув їм, хай між собою розбираються. Я вважаю, що не завхоз, не той, вони не повинні до мене касатися. Я віддав, є проблема, хай закривають.